Сьогодні ми вшановуємо святу Почаївську ікону Пресвятої Богородиці, один із найбільших духовних скарбів нашого народу, що вже багато століть покриває Україну своїм небесним покровом. Нехай і сьогодні кожне серце відчує ту невидиму, але таку сильну присутність Божої Матері, як ніжний покров над головою, як тиха підтримка у хвилини сумніву, як обійми, що завжди поруч. Пресвятая Владичице, Мати Божа, покрий нас своїм святим покровом, будь захистом для наших родин, наших воїнів, для нашої землі. Зміцни серця вірних, зціли душі зранені і веди нас дорогою світла до Твого Сина Христа. Амінь. Нехай цей день принесе всім нам мир у серці, силу у вірі і світлу надію на перемогу добра. Вітаю вас зі святом Божої Матері. Хай її материнська любов буде з вами у кожному кроці.